Твоя коробка заблокувалася у режимі паркінг, та нічого ти не можеш з цим зробити. Мабуть, це відео для тебе. Усім привіт! Hyundai i30. Коробка заблокована у режимі паркінг. Вмикаємо запалювання, тиснемо на тормоз, не переключається. Якщо нажати на сервісну кнопочку, чимось нажати на сервісну кнопочку, та усе розблоковується. Це нам говорить, що в нас проблема не в тросу, а саме у соленоїді. Щось не дає соленоїду нашому відкриватися та виключати режим блокировки переключення селектора передач. Я думаю, я так полазив по форумах, я так думаю, що це проблема у блокі BCM. Ми до нього доберемося, але зараз давайте я покажу вам, як відкрити ось цей корпус та покажу вам, що саме в нас не вмикається і що повинно бути, коли ви нажимаєте на тормоз. Усе елементарно. Нам треба перевести нашу коробочку у режим Drive у сервісному режимі. Ось так. Зараз тепер нам треба зняти ось цю рукояточку. Знімається вона дуже просто. Щоб зняти цю рукояточку, мені не дуже зручно однією рукою, так що буду ривками так відео. Прокручуєте її трошки, тягнете вниз та трішечки прокручуєте. В неї бачите, які пазики тут. Тепер у нас тут крестовий болт такий. Відкручуємо та знімаємо саму рукояточку. Бовтика нашого не теряємо. Оп. Та усе знімається. Знімається. Потім скидаємо нашу пластмаску. Оп-оп. Усе на кліпсах.
Я поки що її так в сторону покладу та покажу вам, що тут повинно в нас бути. Ось це, як ви бачите, те, що ми нажимаємо у сервісному режимі. Бачите? Та він, треба, щоб він отак от, ви нажимаєте на тормоз, та він розблоковується. Зараз я нажимаю, нічого немає. Жодного. Друзі, спеціально для вас, для моїх улюблених підписників, яких <laughs> ще в мене немає, але, мабуть, будуть. Що значить мабуть? Будуть. Та вам це пригодиться. Я під'єднав вже наш соленоїд до цієї фішечки. З цієї сторони, якщо подивитися, буде чорний та червоний провод. Чорний — це мінус, червоний — це в нас плюс. До мінусу в мене вже під'єднано. Зараз я подаю плюс, та ви будете дивитися на саму блокировочку нашу, що воно працює. Я просто теж хотів бути впевненим, що сам наш соленоїд, він не згорівши, нічого з ним не сталося, а просто не приходить якесь управління, щось з блоку BCM, з блоку комфорту. Зараз я подаю плюс, дивіться. Бачите? Усе працює. Так що в нас не приходить живлення. Що я ще помітив, я подивився схему. Ось тут є такий зелений, це з педалі. Але з педалі він не йде на блок комфорту, та з блоку комфорту він йде до сюди, до цієї фішечки. А так, ще я забув вам сказати, що коли така проблема, то треба перевірити кінцевик ваш. Якщо у вас не працюють задні стопи при нажатті на педаль тормозу, то це теж може бути ваша проблема. Але якщо ви Бачили, я нажимав, в нас це працює. Сам соленоїд в нас теж працює. Так що зараз буду тут шукати десь блок комфорту. В гуглі не дуже багато інформації, але десь там він повинен бути. Буду розбирати разом з вами, вскривати блок комфорту та дивитись, мабуть, який резистор, щось відпаялося, щось там перегоріло. Будемо дивитися, якщо ми зможемо спасти цю тачечку. Що ще замітив, вам хотів сказати. Тут на ось цьому зеленому, що виходить, що відповідає за кінцевик, що йде, як я вже раніше сказав, з педалі, з кінцевику до блоку СМ і виходить сюди. Цей в нас зелений знизу. Нічого в нього немає. Я натискаю, нічого не відбувається. Бачите, тут у нас є мінус, тут у нас плюс. І бачите, теж йде з блоку. Бачите, яка в нас маса, вона дуже така накалом світиться, бачите? Якщо тут добра маса, то тут така не дуже добра. Тут у нас нічого немає, тут маса, тут плюс, тут нічого немає. Нічого немає, бо там кабелів немає. Та ось з кінцевика нічого не виходить. Будемо знімати блок та дивитись. Відкрутив я оцю, як вона, кармашик, як воно там називається правильно. Бачите, тут такі два болта. Нажимаєте тут на язичок, на ось цей язичок, та ви якось на себе, та вона у вас виходить. Я вже бачу наш блок. Ось наш блок. Тут у нас магнітола вже китайська, так що я не знаю, як там на оригіналі, такий оригінал ще не розбирав. Але в нашому випадку тут я його так підчепив, підчепив збоку, по бокам, отут, отут теж зверху, та він вже в нас свободний. Зараз буду відмикати усі там провода та буду добиратися до блоку. Ось так я нехитро вирішив цю проблему, щоб воно мені не заважало. Бо там китайську магнітолу хтось підключав, там стільки проводів. Я вирішив так її зачепити, вона мені не заважає. Блок наш знаходиться отут знизу. Ось тут його Усі провода, усі клеми. Коли розбираєте, сфотографуйте, щоб ви знали, де як усе стояло, щоб ви були забезпечені. Далі. Ось тут. На 10 в нас дві, там друга, дві гаєчки. Відкручуємо, достаємо його. Ось тут такі вушка ще є, вони резинові. Просто треба буде його в бок якось. І усе, і блок буде в руках. Ну, звісно, відімкнути оці провода наші. Наш блок вже в мене в руках. Знімається він нелегко, але я впевнений, що ви зможете це зробити. Що я зробив? Я його відкручується він не на двох бовтах, на одному, на одній гайці. Відкручуєте його вліво, висовуєте тут провода з кондиціонеру я вивів донизу, щоб вони не заважали. Його вліво, тягнете до сюдого, відмикаєте усі наші контакти, фішечки наші усі, ці. <laughs> Та все, та він в нас в руках. Там трохи помучаєтесь, але ви впораєтесь. Добре, йдемо до столу, будемо його розбирати та дивитися, що ж там сталося. І нагадаю, краще зняти клему з акумулятора. Розбирається він дуже-дуже легко. Починаєте з одного, ну, зачібочка друга, третя. Усе елементарно. Зараз в мене залишилося ось ці дві. Дуже незручно однією рукою. Передивився, друзі, я усю плату. Нічого я не знайшов, крім ось такого кольору. Але це може бути каніфоль якась заводська. Тут трішки було, я так підтер. Але нічого не знайшов. Мабуть, десь в другому місці. Друзі, я вже так сильно розчарувався. Думав, ну все, не обрадую Вітька. Думаю, не знайшов нічого у блоці. Думаю, ну що ж воно може бути? Зняв реле, там, до речі, з цієї сторони знаходиться реле, зняв його, перепровірив, воно щолкає, все добре. Тут прийшла моя жінка, моя любов.
Каже, ну що ти? Давай вже закінчуй. Та ви знаєте що? Я знайшов проблему ось тут, на цьому концевичку. Бачите, зараз воно у відкритому положенні. Чому? Тому що я від'єднав тут ось цей розйом. До речі, ось тут він. Та от сюди він треба його підімкнути. У чому у нас була тут проблема? Оцей концевичок, він западає. Зараз воно спрацьовує через там 5-6 разів. Ось це і була наша проблема. І, коротше говоря, наша вся проблема — це ось цей концевік. А я блок розбирав, там, дивився його там. Коротше, перепровіряйте спочатку ось такі деталі.
Може, завтра, кстати, я його і куплю.
Ну да, тільки зранку.
Друзі, ось наш новий кінцевик. Сьогодні мені його привезли. Те, що ви бачили до цього, це було вчора. Але це не так важливо. Ось він новий. Той був хомутом затягнутий, <laughs> такий страшний. І в нього ось тут було так якось прикрито трішки. Зараз поставимо, і я впевнений, що буде усе працювати. Ось тут, де наша педаль тормозу. Ось тут він стоїть. Бачите, старий у герметику. Вже його розбирали, був ще такий хомут. Але я його теж розбирав, дивився, що там є. Нічого не зрозумів, тому що нічого там такого сложного, але він працює на тормоза, але селектор не працює. Та якщо я десь отут його шарудив, не де проводка, а ось тут, та воно щолкало. Що нам треба зробити, щоб його зняти? Ось тут, оцю гаєчку треба зняти. Розкрутити до кінця.
Все. Оп, гаєчку не теряємо. Його достали. Тут треба відімкнути. Не дуже зручно однією рукою. Але отут нажимаєте, достаєте його та ставите новий. Бачите різницю? Зліва новий, справа старий. Ось ця пластмаска. Тут зліва більш видвинута така. Ось тут вже якісь гайки. Ну, тобто зламаний. Будемо ставити. Так я прикинув вже новий кінцевик. Гаєчку, те, що біля пластмаски, майже закрутив повністю. Ось тут вставив теж гаєчку. Зараз буду так регулювати, щоб у положенні, коли ви не натискаєте, ще не натиснули на тормоз, щоб вона була нажата. Тоді у вас тормоза не будуть горіти. Ну що, друзі, кажуть, усі роблять ошибки, кожна людина має право на свою ошибку. Спочатку недобре я зрозумів схему. Ну, ви знаєте, яке б таке виправдовування знайти. Ну, протупив. Ну, беру свою відповідальність, протупив. Нічого страшного. Але розібрався, зробив лишню працю, нічого, зайву працю, нічого страшного. Але зараз нажимаю, усе працює. Також тормоза спрацьовують. Ну, тут на камеру не так передається. Все працює, так що підписуйтеся, як завжди, ставте обов'язково, обов'язково лайк. Та ніколи, ніколи не бійтеся робити нічого своїми руками.